Фіаско в війні з українськими прапорами в Польщі. Я думаю, ви вже бачили відео попереднє в мене на каналі про те, що не так давно поляки, точніше деякі їхні групи, не самі розумні, розповсюджили інформацію про те, що нібито дозволено тепер знімати прапори інших держав, якщо вони їм не подобаються. Тобто, ну, зазвичай це українські прапори, якщо десь на якихось ужондах висять, е, прапори підтримки Л Г Б Т, да і Є С, в принципі, так само. І там про подробиці про те, що типа от суд в Вроцлаві таке постановив, ну, то неважливо, я про це все розказував. На, насправді рішення такого немає, дозволу нема. Я про це вже розказував, мені, звичайно, доказували, причому саме смішніше про те, що в цю бредятину вірять, вірять навіть українці, навіть вони мені розказують, що во, дивися, закон дозволяє їм знімати прапори. Тобто видно явно, що люди, навіть українці деякі читають цей абсурд цих конфедератів. Ну окей, ладно, таке. Ну і як можна було зрозуміти, що обов'язково знайдуться ідіоти, які послухаються цих е, маніпуляцій і будуть робити, бо впевнені, що за законом в них все окей. І дійсно так сталося. От буквально недавно новина вийшла про те, що в Кракові один чоловік е, заліз на два е, ужонди і познімав українські прапори. Ну, деталі я не знаю, як він знімав, але він настільки був впевнений в тому, що він е, робить все правильно, що він все робить по закону, ну, ніби ж розказували конфедерати їм, що все окей, суд постановив. Він познімав ці прапори, навіть настільки впевнений був, що не ховався, а навіть знімав про це відео, викладав в соцмережах і показував, дивіться, який я молодець, як я це все класно роблю. А в результаті, напевно, завдяки відео, його знайшли і поліція арештувала, і зараз він, ну, якби виясняє ці обставини, тому що фактично на даний момент йому присуджуються дві статті. Одна стосується того самого факту зняття прапору, яку насправді не можна робити, не дивлячись на заяви конфедератів, і друге про те, що ну, він до цього ще й погрожував тим установам, щоб вони зняли, тому що ну, там причини не знаю, ну, але погрози були. І, як бачимо, право в Польщі працює і не завжди на користь от таких от ідіотів, які собі вирішили, що можуть по-своєму робити. І побачимо, чим закінчиться.